Будь ласка, рухайся за нами. Ось дорога.
Постріл!
Вітаю, мій позивний депутат. Я командир групи, яка на той момент, коли була нам поставлена задача, виконували вогневий наліт. Отримали задачу від командування батальйону провести вогневий наліт. Ретельно пропланували разом з командуванням батальйоном, другом гросером, оскільки я йшов з його людьми. Усвідомлювали, що там може знаходитись до 10 військовослужбовців противника. Підготовка складалася з таких етапів. Потрібно було спочатку всі технічні засоби, які використовувалися, привести до бойової готовності, перевірити декілька разів,
Парни, снимаемся.
щоб все було ідеально, без збою.
Увага! Постріл!
Потім прохолостили з хлопцями, як ми будемо підходити, як будемо розгортатися. Приїхавши на точку, провели рекон. Трішки довелося допланувати підхід, оскільки погода трішки змінилась і у нас була змога заходити трошки повільніше, безпечніше і взяти більш вигідні для себе маршрути.
Я надію, що все вийде. У нас перший взрыв, другий взрыв, ми закриваємо акцію. Хлопці відходять, доповідають, що вони вдома. Ми ще раз п'ємо капучинку, доповідаємо, що в нас все very wonderful, люди всі цілі і все файно, і виконана задача на сьогодні. Да, вони вже мали вийти по дорогу. Очікую доповіді, на що вони на дорозі вже виставляють групу прикриття і рухаються вже на К3.
Будь ласка, рухайся за нами. Ось дорога, ми зараз вийдемо на Просто по дороге.
Все, давай, погнали.
Тупо по дороге.
Давай, давай.
3 хвилини, 5 минут, 200 метров. Все.
Давай, пішов.
Там, пожалуйста, визуальний контакт.
Найважче було на точці вже з'єднати мережі, оскільки це займає час і ми знаходились на відкритій місцевості. Знаючи, що нас можуть бачити дрони супротивника, можуть нам зробити скиди, FPV-шка прилетіть, можуть вийти з укриття військовослужбовці противника. Ми зразу, коли зайшли на міст, побачили сліди, значить ми вже знали, що там є ворог. Ну і ще дуже важко було, звісно, донести то все. Вага пристойна, в районі 20 кг в рюкзачку, плюс засоби захисту, зброя, БК.
Один, несуть туди заклади. Закиду зараз, блядь, перший взрыв, давайте, хлопці.
Постріл!
Есть, блядь! Іди сюди, нахуй! Блядь, хорошо, нахуй.
Дубль два.
Очікую на другий, очікую на другий, як прийняв. Повторяю ще раз, якщо дирка буде недостатня, значить підкидуємо під, як прийняв, прийом.
Кидаємо під, плюс.
Плюс, плюс, прийняв.
Сказав кидати знизу. Якщо дирки нема. Під низ кидати.
Все, пацани, готові?
Руку. Давай, давай.
Рюкзаки, рюкзаки.
Рух, рух, рух.
15 кілограм це 4. Блядь, то має бути дуже добрий результат.
А хто ви рядом дві кидали?
Плюс 1, плюс 2.
Землетрус виконали, особовий склад весь цілий, рухається на К2, як будуть на К1, дам обратний зв'язок. Парні, пару слів. Роботу зробили на 5, на 5, все дуже добре.
Так, основна задача, та, яка нам була поставлена, була виконана. Нам було поставлено задачу зруйнувати укриття противника. Ми то зробили. Там, який противник був, то він вже не вижив. Командування батальйону нагородило відразу після закінчення задачі, коли проводили дебрифінг. Задача виконана на 100%. Втрат немає. У нас нема противника. Є.
Так, це маленька перемога. Це не є дуже тяжкий маневр, але це маленька перемога. Але ж нас ще чекає дуже і дуже багато чого і сложного чого. Тому сьогоднішній день взяти до голови, розібрати, обов'язково ми ще поспілкуємося і почнемо далі готуватися ще краще і краще.